Всім привіт! Ви дивитесь Думи Якубіна. Це був насичений тиждень. Давайте підсумуємо його і зробимо висновки з подій, які його наповнювали. Бо я бережу ваш час, тому починаємо. Ну ось відбулось те, що я давно очікував. Ліз Трасс покинула пост прем'єрки Британії. Вона не змогла впоратися з кризами, які супроводжували британський уряд останні місяці. Насамперед, це економічна криза, ріст цін на енергоносії, непрацюючі програми компенсації. Фунт девальвував мінімум на 10%. Запропоновані нею зміни податкового законодавства розкритикували навіть у Міжнародному валютному фонді, пояснивши, що це посилить прірву між багатими та бідними. Вона пробула лише 44 дні на посаді, і це абсолютний рекорд, принаймні за останні 200 з чимось років. Як тільки Ліз Трасс заявила про свою відставку, одразу виникли чутки. А чи не повернеться знову британський уряд Борис Джонсон? Насправді основа для таких чуток є, тому що зараз починається нова процедура вибору кандидата від консервативної партії, в якій беруть участь члени лише цієї партії. Борису Джонсону достатньо отримати 100 голосів депутатів для того, щоб почати брати участь в такій боротьбі. Але опитування показують, що більша половина британців не хоче, щоб він очолив британський уряд знову. Чого не скажеш про нас, про українців, які вважають його своїм другом. Бо в нього є дуже впливові конкуренти. Це Ріші Сунак, який програв Ліз Трасс, але тепер буде брати реванш. Тому Джонсонюку доведеться активно боротися за повернення у велику британську політику. Якщо всі ці перипетії навколо обрання нового прем'єра будуть знову тривати, і консервативна партія, яка зараз дуже сильно втратила рейтинг, не зможе обрати свого очільника, то їй доведеться піти на позачергові парламентські вибори. А це, в свою чергу, означає, що британські політики будуть займатися британськими виборами. Для України такий сценарій найгірший. Як бачимо, криза загострюється і можуть бути різні варіанти. Всі ці гойдалки дуже сильно розфокусовують підтримку України. Тому я, власне, бажаю якомога швидше визначитись з прем'єром. Принаймні на один рік. Британці, ну ви ж можете. Щоб нам було з ким будувати відносини і спільну боротьбу проти агресора. Ірано-українські відносини майже дійшли до розриву. Мало хто знає, але в Україні і Ірану були дуже розвинуті двосторонні відносини, в тому числі економічні. Лише товарообіг складав майже до мільярда доларів, до якого входила харчова промисловість і багато іншого. Ми продавали Ірану і купували в нього набагато менше, про що говорить наше позитивне сальдо на 2021 рік. І це, незважаючи на ситуацію зі збитим українським літаком МАУ, за який Іран до цього часу не виплатив нам жодної компенсації. Ситуація з дронами багато що змінила. Насправді порахувати їх не складно, хоча поставки Іраном цих дронів відбуваються через посередників, і вони намагаються їх замаскувати. Росія може скільки завгодно їх перейменовувати в герань, але будь-який інженер легко ідентифікує, що це шахід.
Іран може обурюватись на ці звинувачення, але факт залишається фактом. Всі все розуміють, але цього не визнають. Поки що є достатньо слабка реакція світу на продаж Іраном своїх дронів. Сполучені Штати Америки визнали Іран країною, яка є спонсором тероризму. Проте в питаннях ядерного договору вони продовжували співпрацювати. І взагалі, в мене складається враження, що Росія пообіцяла Ірану щось дуже солодке. Європейський Союз ввів санкції на цьому тижні проти певних людей з Shahed Industries, і на цьому все. Я вважаю, що має бути піднято питання про недотримання умов резолюції Радбезу ООН про іранську ядерну угоду 2015 року, яка для Ірану була виходом з санкційної пастки. Новини Херсонського фронту. Я, звісно, не військовий експерт, але те, що там відбувається, має і буде мати важливі політичні, соціальні та інші види наслідків, і ми маємо це зафіксувати. Окупаційна влада, а саме Сальдо, заявляє про якусь евакуацію більш ніж 60 тисяч чоловік населення з правого берега Дніпра на лівий, нібито через загрозу обстрілу ЗСУ. Для нас це свідчить, що контрнаступ повільно, але відбувається. А всі ці переміщення населення – це спроба зробити живий щит з українців і здійснити насильницьке переміщення громадян України в глибину Росії. В Європі після 1945 року це перше подібне масове примусове переміщення населення. І я впевнений, що цьому буде дана міжнародна правова оцінка. Де-факто воєнний стан на окупованих територіях був і так, але навіщо Путін робить це зараз де юре? По-перше, це чергова спроба лякати Захід більшою ескалацією і змушувати до перемовин на його умовах. По-друге, це ще один спосіб мобілізувати всіх українців на окупованих територіях та кинути їх проти Збройних сил України, зробити вигляд, що українці борються з українцями, та повернути наратив громадянського конфлікту. Не давайте їм такої можливості та виїжджайте з окупованих міст та селищ. На цьому тижні також з'явилася інформація про замінування Каховської ГЕС. І Зеленський розповів про намір росіян її підірвати, при цьому звинувативши Збройні сили України. Також телеграм-каналами вже почала ширитись інфографіка щодо потенційних наслідків таких дій. А саме, затоплення 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Ще один шантаж, на жаль, не перший та не останній в цій війні, з підтекстом «Та не діставайся ж ти нікому». На жаль, зараз ми розуміємо, що ймовірність такого сценарію висока, бо наслідки росіян не цікавлять, ми це бачимо по військовим злочинам в Бучі, Маріуполі та Ізюмі. Але незважаючи на це, Збройні сили України будуть продовжувати звільняти наші території.
20-й з'їзд КПК роз'їхався. Ми звикли сприймати політичну систему як таку, де діють загальні вибори, які обирають представників парламент чи президента. Але в Китаї діє політична система радянського типу. Її ще називають системою ленінського режиму, де ключову роль грає Комуністична партія Китаю. Саме вона є в центрі цієї політичної системи і виконує водночас управлінську та керуючу роль. Зараз в Китаї відбувається 20-й з'їзд Китайської комуністичної партії. І якщо ми пригадаємо радянську історію, то саме на 20-му з'їзді Микита Хрущов запропонував розвінчання культу Сталіна. В Китаї, звісно, ніхто культ Мао Цзедуна розвінчувати не збирається, ну принаймні поки що. Але революція відбувається. Після смерті Мао і повернення до влади Ден Сяопіна і його колег в Китаї були змінені деякі управлінські правила, щоб зменшити зловживання владою. А саме, було запроваджено правило не більше двох термінів перебування на посаді генерального секретаря Комуністичної партії Китаю. Так само були введені обмеження по віку, для того, щоб це не перетворювалось в обрання і перебування на посаді до самої смерті. А кожні 10 років відбувалося оновлення партійного керівництва і приходу туди нових людей. Сі Цзіньпін відмінив ці правила і наблизився до повтору рекорду Мао з усіма волюнтаристськими схильностями останнього перебування при владі. Але ми бачимо на прикладі країни-агресора, до чого можуть вести такі затяжні перебування у владі. Якраз ця ситуація з переобранням Сі Цзіньпіня створює багато невизначеності. Якою буде політика Китаю по відношенню до Тайваню і до війни в нас? Оскільки у своєму виступі він взагалі майже не говорив про економіку, хоча китайці страждають зараз від економічних проблем і постковідної ситуації. Він говорив про Тайвань та про нову роль Китаю у світі, а це говорить про можливі розв'язання рук Сі Цзіньпіня до силового варіанту з Тайванем. На жаль, це може вплинути на те, що товариш Сі буде відкрито допомагати Росії у війні з Україною і виводити ескалацію конфлікту на інший рівень. Я особисто більше хвилююсь щодо сценарію з Китаєм, аніж щодо сценарію з Білоруссю. Пан Сі, не роби дурниць. Початок енергетичної кризи в Україні. Після останніх ударів дронами справді стан енергосистеми не є стабільним. По всій країні час від часу проводяться відключення електроенергії для стабілізації мережі. Є офіційні заяви президента України, що мінімум 10-15% енергетичної системи України зараз безповоротно пошкоджено. Більш того, помітно, що ціллю атак росіян справді був Київ, бо в ньому є до 20% ВВП України. Я думаю, що одна з ключових цілей українців, яка 100% досягнута за ці дні, це скорочення використання електроенергії. Це посилило відчуття єдності між громадянами, відчуття того, що ми знаходимося в єдиному човні, і нам потрібно разом вигрібати з цієї ситуації.
Також ми вкотре бачимо, що влада не розгубилась, а намагається активно реагувати на виклики. Якщо ці удари повинні були посіяти паніку серед українців, то це не спрацювало. Ми сподіваємось на те, що ситуація в енергетичній системі не призведе до довгострокового блекауту, оскільки в сучасному світі це абсолютно виключено. Росія справді використовує терористичні тактики залякування населення, тому що іншої логіки цілити по критичній інфраструктурі точно немає, оскільки це не впливає на події на фронті. Коли я вперше опинився в темряві, то я зрозумів, наскільки моє життя є діджиталізоване, і більшість дій сучасної людині справді пов'язані з віртуальним світом і різними гаджетами. Це не добре і не погано, просто так є. Звісно, я не Арестович і не буду казати, що ми будемо без проблем сидіти без світла, води та газу. У випадку погіршення ситуації з електрикою цієї зими нам буде важко і нас торкнуться побутові труднощі. Але я думаю, ми тимчасово перелаштуємось на більше аналогове життя. Почнемо читати паперові книжки, грати в настільні ігри і значно більше спілкуватися один з одним. А там вже і весна. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бо лише той, хто мислить самостійно, може бути незалежним.